Це відео має ціль. Ціль надихнути вас вирватися із звичної рутини і впуститися в мандрівку. І нехай вона не триватиме тисячі кілометрів, але нехай вона матиме для вас особливе значення.
Зараз перша година ночі, о четвертій п'ятдесят сім у нас відправляється потяг у Славське. Я їжджу туди завжди приймати якісь важливі рішення в своєму житті. У мене є декілька годин на сон, я ще зовсім не зібрана, але я не хочу з собою брати ніяких речей. Поставлю зараз телефон на зарядку, піду трішки посплю. І ну що, ми вирушаємо з вами в подорож. Хай вона буде фантастичною. Добрий ранок, ми вже на вокзалі, сім хвилин до відправки потяга. Пан водій так швидко домчав, в мене на лобі вискочив прищ.
Нам усім варто зізнатися, що Укрзалізницю варто любити не за сервіс, точно, а за романтику і атмосферу. Я дуже давно не їздила потягами, і в кінці відео ви знайдете детальний опис того, скільки коштують квитки, як добратися до Славського і якісь деталі, а поки трішки роздумів.
Отож, я приїхала сьогодні вранці у Славське, взяла з собою косметичку, мала дуже амбітні плани нафарбуватися в потязі. Як ви бачите, природа до природи пасує ліпше. Десь, десь, ну, мабуть, я йду півтори години. Я приїхала о сьомій тридцять, о дев'ятій відкривається підйомник на Захара Беркуту. Я вирішила пройтись пішки. Ще не снідала. Я йду вже півтори години, десь показує навігатор. Так, я роблю це ось так от.
Штрих-кодом, будь ласка, доброго дня.
Та, доброго дня.
Так.
Оп.
І квиточки зберігайте на зворотній шлях.
Окей. Мій малий друг, підйомник. Ондо я, ондо вона красуня. А я боюсь дуже підйомників, особливо коли сама. О, і тут щось дьоргається. Що можу сказати про життя? Життя добре, якщо підйомник їде нормально. Якщо світло там не вимикають, знаєте, нічого не хитається. Їхати тридцять дві хвилини. Вартість квитка триста п'ятдесят гривень, це в дві сторони. Мені здається, я була за тих часів, коли це коштувало десь двісті сорок.
Буду читати книгу. Останні новини з мого життя. Я є учасницею книжкового клубу. У нас в рамках команди з'явився внутрішній університет, і тепер ми всі читаємо впродовж березня книгу «Чоловік, який помер». Життєствердно. <laughs> Поїхати в гори з чоловіком, який помер. А нарікань не маю. Загалом головне, аби нічого не гойдалося, так от як воно гойдається, і я думаю, що я з усім решту впораюся. Все, всім па-па, побачимось на вершині.
У дві тисячі вісімнадцятому році я поїхала на Захар Беркут у квітні, там теж був сніг, і я була у літній сукні. Цього разу я була більш підготовлена, але все одно недостатньо, аби витримати цю температуру. Одягатись треба дуже тепло і, е, незалежно від того, що ви там робитимете, брати шапку. Наверху вас чекатиме кав'ярня і сильний вітер. Дуже важливо те, що в кав'ярні дійсно тепло, можна випити чаю, кави, і, е, там досить смачно.
Це дуже незапланована поїздка, точніше, вона була запланована трішки по-іншому. Ми мали їхати сюди з подругою, але вона захворіла, і е, я вирішила, що це дійсно класна нагода мені побути наодинці з собою.
Якщо ви, як і я, не катаєтесь на лижах і не катаєтесь на сноуборді, то у вас буде декілька розваг. Перша з них – сидіти і дивитись у вікно, що виявилось дуже цікавим. Я додатково записувала відео, робила записи в щоденник, дивилась за іншими людьми. Також з вершини можна покататися на квадроциклах, пофотографуватися, і це, напевно, все. Але сам краєвид вартує того, аби піднятися і насолодитися вершиною. Я побула там близько двох-трьох годин і мала план вже спускатися, але потім трапилась цікава зустріч, яка скерувала напрямок моєї подорожі.
Ми їдемо на ступах донизу з пані Наталею і Оленкою. Ви можете, вас можна знімати теж? Пані Наталія і Оленка! <laughs> Пан водій, який повезе нас.
Я планувала спускатись на низ підйомником, але було дуже холодно, і до мене підійшла жінка і запропонувала взяти разом снігоступи. Ми зговорилися і потім ще, з'їхавши донизу, сиділи у кав'ярні, спілкувалися, і це було дуже весело і прикольно. І я за це люблю подорожі наодинці, бо ти стаєш дуже відкритою до світу, і світ відкритий до тебе, і це якийсь безмежно прекрасний портал для обміну досвідом, знаннями і нових знайомств.
Пан водій приїхав по нас. Карету подано.
Тут варто зазначити, що я не планувала цю подорож наперед. Квитки в сторону Славського я брала вночі перед самим від'їздом. Відповідно, квитки назад теж взяла, коли зрозуміла, що я вже готова повертатися. У мене був план і варіант, і можливість залишитись на ніч, але завтра, на наступний день, себто мене чекало вже багато інших справ, і я вирішила, що це буде поїздка тільки на один день. Отже, як добиратися і скільки це коштує? Найлегше добиратися, якщо, звісно, у вас є свій автомобіль, ви можете сісти і приїхати. Якщо немає, то є три доступних варіанти. Перший – це Блаблакар, і це мій улюблений спосіб подорожувати. Незалежно від того, в якій ви точці знаходитеся, можна побудувати маршрут і добратися до Славського Блаблакаром, і мені здається, це дуже швидко, зручно і легко. Наступний – це електричка. Електричка коштує дешевше, ніж потяг або Блаблакар, але, відповідно, це досить довго, тому я цей варіант не обирала і відкинула зразу. І третій варіант – це Укрзалізниця. Укрзалізниця виключно завдяки тому, що вона дуже романтична і нагадує і пахне мені моїми студентськими роками. Підійшла мені найкраще, квиток в сторону Славського коштував сто шістдесят гривень. Я їхала плацкартом, і це було не так складно, як я собі думала. Квиток у зворотньому напрямку двісті шістдесят, це було купе без постілі. Постіль я ще добирала, бо я була дуже втомлена, мені без проблем ще продали постіль, тому е, неважливо, куди ви поїдете насправді, неважливо, як надовго ви поїдете. Просто інколи треба дати можливість собі від'єднатися від звичного побуту і рутини, і в цьому ти можеш нащупати себе, і попри втому, я приїхала до Львова дуже щаслива. Дивіться настільки.
Так, я повернулася до Львова, тут падає лопатий-лопатий сніг. І це так гарно. Пройшов день, а в мене таке враження, наче тисячу років. Це дуже-дуже приємне відчуття.
Я зайшла до квартири близько дев'ятої години вечора, того ж дня, в який виїхала. На наступний день мені потрібно було вранці вирушати знову в дорогу, бо в дідуся ювілей, йому вісімдесят років виповнилося. І дорогою до родини я зрозуміла і отримала класний інсайт. У мене було таке відчуття, наче в моєму житті починається якийсь новий сезон. Ви всі добре знаєте це відчуття.
І я коли їхала, я зрозуміла, що щоб перейти на новий рівень, попередній потрібно завершити. І найкраще такі речі робити десь високо в горах і сама собі відводити оці життєві поінти, і, виходячи з одних дверей, обов'язково заходити в інші. Побачимось вже незабаром. Ви були на хвилях Радіо Надія. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки і пишіть коментарі, особливо якщо маєте питання стосовно подорожі. Всіх міцно обійняла.